Друзі, в цьому відео я покажу, як зареєструвати власну онлайн-школу на платформі UseUme. Спочатку необхідно увійти в кабінет. Якщо ви ще не зареєстровані, то потрібно натиснути кнопку реєстрація або увійти з Google. Далі заходимо в кабінет і натискаємо кнопку Створити. Вводимо назву нашої школи, школа програмування на JavaScript. Далі необхідно ввести адресу нашої школи. Тут одне слово англійськими літерами, і літери повинні бути маленькі. В моєму випадку буде просто слово JavaScript. І натискаємо Створити. Готово, наша школа успішно створена. Дані також були надіслані на електронну адресу. І натискаємо Закрити, і далі вже ми можемо перейти на сторінку нашої школи. Тут ми вводимо почту, пароль і натискаємо Увійти. Готово, наша школа створена, і ми можемо перейти вже до налаштувань нашої школи. А тепер декілька слів про кабінет UseUme. Тут можна створювати безліч школ на одному аккаунті і також налаштовувати школи. В налаштуваннях є можливість змінити розмір хмари, продовжити тариф, змінити тариф або підключити домен, якщо це доступно на вашому тарифі. Всі інші налаштування знаходяться вже в кабінеті самої школи в розділі налаштування.